Повернути скасовані потяги через Тернопіль взялася політична партія «УДАР» Віталія Кличка. Наприкінці травня Укрзалізниця відмінила близько п'ятнадцяти залізничних маршрутів з обов'язковою зупинкою в нашому місті. Їм на заміну ввели потяги «Hyundai», на які ціна квитка вдвічі більша. Першою захистити соціально-економічне право українців закликала партія «УДАР».
Багато поїздів було скасовано, які конкретно їздять через нашу область. І на сьогоднішній день добратися до Києва дуже проблематично, оскільки введений поїзд «Hyundai», який постійно ламається, білети, які є далеко не такі, які можуть дозволити собі українці. Я розумію, що ціни далеко не європейські, але враховуючи наші зарплати, то доїхати з Львова до Києва – це більше мінімальної зарплати, щоб добратися туди і обратно. І тому наша політична сила звернула на це увагу, і сьогодні приведені люди під адміністрацію, щоб наголосити на цій темі.
Дбає «УДАР» і про зайнятість працівників залізниці, адже через відміну потягів сотні з них можуть залишитися без роботи. З вимогою повернути громадянам залізничні маршрути члени політичної сили звернулися до керівника Укрзалізниці, а також до місцевої влади. Реакції з їхньої сторони не отримали.
Деякі області, там, де влада переживає за людей, переймається проблемами громадян, порішала це питання, виїхали в Київ, вирішили, підняли депутатський корпус Верховної Ради, які представники тої чи іншої області, і повернули ту кількість поїздів.
Ударівці вимагають забезпечити сполучення не лише з Києвом і Харковом, а й з іншими обласними центрами. Аналогічні акції протесту за відновлення скасованих потягів відбулися в усіх регіонах України.